Доброго дня! Сьогодні 5 січня. Давайте подивимося три варіанти бути чи не бути, або так чи ні. Якщо є питання, які потребують вашого вирішення, а ви не знаєте, як діяти, або маєте три ситуації, які хочете побачити, переглянути відповіді, давайте запитаємо у арканів, так чи ні. Перший варіант, другий і третій. Перший варіант. Так, все буде по справедливості. Якщо ви маєте якісь юридичні питання або стосовно роботи, то так, ви вирішите свої питання, є можливість і роботу отримати, консультацію отримати, і отримати те, що вам по справедливості має бути. Другий варіант – ні. Якщо це питання пов'язане з фінансами або якимись новими проектами, новими починаннями, то зараз не час. Поки що варто утриматися, обміркувати, отримати додаткові консультації або порадитися з досвідченою людиною. І третій варіант – також ні. Якщо це стосується якихось особистих стосунків, де у вас не складується щось, і ви маєте розбите серце на даний момент, то не варто ніякі дії вживати, утримайтеся. Вам, можливо, вас і на фізичному стані безпокоїть серце, тривожить серце, то у всякому випадку краще пройти лікування, обстеження, але діяти ні. Ваша відповідь – ні. Дякую за увагу і гарного дня!